Всім привіт! Зараз ми знаходимося в старому фонді. Ми зробили одну з квартир так називаємих сталінських домів з досить таки високими потолками. Зараз покажу, як воно це все виглядає. Це кухня. Опустили по цій стіні в металорукаві через те, що ця стінка буде зашиватися гіпсокартоном, бо вона настільки тоненька в четверть кирпича, що сверлити там підрозетники просто вже не вистачає місця. Плюс до того ж, з тої сторони знаходиться ванна кімната, в якій знаходиться плитка на стінах, і якщо ми будемо тут довбати, то там вона точно повідлітає. Ось якось так. Класичний монтаж, розподільчі коробки на стелі. Стіни, відповідно, тут такі собі. Коротше, зліплені з усього, що можна було. Це якийсь газоблок пустотілий, там всередині канали йдуть. Трошки цегли, є перекриття плитами, є моноліт. От тут от. Я не знаю, як вони так будували. Тобто стіни складалися і взагалі конструкції несучі в, з якихось абсолютно різних матеріалів. Ну, таке. Тримається. Багато років вже стоїть, так що іще простоїть. Так, тут уже хлопці штукатури зробили стіни. Правда, тільки три. З цієї сторони отака краса. Це бетон-контакт. Через те, що стіни, ну, я ж кажу, зліплені з усього, що тільки можна. І щоб була краща адгезія, зробили отак от бетон-контактом, помазали все. Так. Ми вже вмазали підрозетники сьогодні, але тільки на деяких, деяких місцях. Тобто тут, тут, тут і отут. В остальній квартирі у нас підрозетники будуть згодом, тому що немає плоскості, немає штукатурки. Відповідно, от в таких місцях, як отут, от, ми нічого не можемо зробити. Тут такий отвір величезний через те, що тут були старі підрозетники, і коли їх почали вибивати, це все висипалось. Ну, в общем, трошки таке здоровий отвір, але нічого страшного. Так, от та кімната ванна, в якій я казав, що плитка є. А, відповідно, довбати з тої сторони, де кухня, не було можливості. Е, частина цих підрозетників була м, стара, якби, ну, тут були чорні такі самі дешеві.
Коротше, ті, що по гривні на мішок. І коли ставиш нормальні вже зелені шнайдеровські, то вони, відповідно, не ставали сюди. То приходилось підпилювати, підбивати, коротше, ну, нібито справилися. Оці всі сколи, що зараз по плитці, то вони були, і якби ми вже тут нічого не могли зробити. Це ще повитирається все, легесенько, так раз-раз все вбирається. На ці сколи можна трохи затерти або затіркою для плитки, або, скоріш за все, воно закриється рамкою, якщо вийде. Та й до того ж, тут таке місце, що тут особо нічого якби видно не буде, тут стане якийсь шкафчик, там, не знаю, ну, коротше, чимось закриється. Так, десь у нас тут ще є розеточки, отам от внизу. Так, це у нас е, основний щит. От так от траси йдуть. Трошки збивали куточки для того, щоб можна було, ну, якби забезпечити більш плавний поворот, щоб на кутках кабель себе нормально почував, щоб не перегибався. Так, піджалися максимально під ці ригелі, тому що тут буде підшиватися ще гіпсокартонна стеля, і щоб ми не заважали, ну, буде, коротше, така система. Так, тут у нас зверху буде роутер і, мабуть, якась типа охранна система чи щось таке. Тут у нас буде домофон, клавіатура охорони, вимикачі, ну, відповідно, щит. Щит буде досить великий, по-моєму, на сорок вісім модулів ми рахували сюди. Бо ліній багато, насичена досить таки квартира. Є і теплі підлоги, є бойлер, є духовка, варочна панель. Ну, коротше, тут по електриці досить таки багато. Ну, от бачите, які, відповідно, траси йдуть. Цю кімнату ми взагалі не, не чіпали. Замовник сказала, жінка, що виведіть мені лише кондиціонер. Отам от в куточку. От там кондиціонер. А, трасу. І все. А розетки, які тут, вони залишилися старими. Відповідно, проводка тут також е, залишилась стара. Але вона тут мідна. Тобто тут йде лапша, отака, але вона мідна. Відповідно, ми її також залишили. Тобто ці розетки в тій кімнаті, вони будуть працювати, я думаю, що ну, нормально. Тим більше, що, як показує практика, то в таких кімнатах, в житлових, звичайно, навантаження, ну, максимум, що ви можете, це там обогрівач включити, там півтора-два кіловата, все. Більше там нічого не буде включатися. Зарядки, ноутбук, торшер, тобто це все малопотужне і на нього, якби, на цю лінію навантаження особо ніякого не дає.
Вот. Е, Зробили ми чорновий монтаж за чотири дні. Зараз ми збираємося. Приїхали просто забрати інструмент. Підписуйтесь на канал, робіть український контент, підтримуйте нашу армію. Всім пока.